Привіт, шановні! Сьогодні ми з вами будемо розвіювати всі позитивні відгуки, які ви колись чули про смартфон Pixel 7a. Бо, на мій погляд, це відвертий шмат лайна. Нехай мене вибачать всі, хто вже його придбав. Друзі, не хочу вас засмучувати, але ви зробили далеко не найкращий вибір. І в цьому відео я розповім чому. Мені теж щиро хочеться, щоб на ринку з'явилась хоч якась альтернатива китайцям у середньому ціновому сегменті. Але, на жаль, на сьогодні це нереально. У всякому випадку, якщо брати до уваги нові пристрої. Коротше, знаходьте собі затишне місце, налаштовуйтесь на позитивну або в даному випадку, скоріше, негативну хвилю. А я, як завжди, починаю з рекламної інтеграції. До нашого магазину приїхав важкий люкс від компанії Anker під назвою Soundcore Liberty 4. Розуміння, що це топ-пристрій, приходить з першої хвилини знайомства з продуктом. Подивіться на комплектацію, як все дорого та охайно виглядає. Але це не головне. Звук в цих навушниках навіть без налаштувань фірмового еквалайзеру краще, ніж у славнозвісних Nothing Ear One. Є підтримка кодеку LDAC, активне шумозаглушення, 6 мікрофонів та навіть датчик серцевого ритму. Час роботи без кейсу до 9 годин. Є підтримка швидкої зарядки та вологозахист. Ціна для підписників Andro-news найнижча в Україні. Різниця з іншими магазинами 1500 гривень. Повірте, цим продуктом ви точно будете задоволені. Посилання на нього я залишу в описі. Ще одна не менш цікава пропозиція – це планшет Lenovo Tab 11 Pro з OLED-дисплеєм. Вірніше, це перепрошита китайська версія, але технічно це один і той самий продукт. А різниця в ціні майже в 2 рази. Не вірите? Можете самі перевірити. У нас він коштує 14,5 тисяч гривень, а в магазинах 28 тисяч. Ще до нього можна придбати захисну плівку, оригінальний чохол і стилус. Всі посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі! Ну що, почнемо з комплектації та перших вражень після купівлі. Смартфон приїжджає в тонесенькій коробці, всередині якої, крім нього, поклали тільки зарядний кабель і OTG-перехідник. Тобто чохол, захисну плівку та блок живлення треба буде купувати окремо, а це щонайменше 1700-2000 гривень. Якщо без блоку живлення, приблизно 1400 гривень. Це я так порахував для більшості, бо розумію, що деякі люди взагалі не використовують захист. А за 9 місяців їх чекають наслідки. У випадку зі смартфоном ці наслідки можуть бути за місяць. Ось вам живий приклад. Мій Realme GT 2 Pro випав з кишені на плитку на 30-му дні користування. Ви навіть не уявляєте, як це було боляче.
Тож раджу захищати свої пристрої, якщо вам не байдуже їх майбутнє. Я купив смартфон у блакитному кольорі, бо, як на мене, він найцікавіший серед тих, що пропонує виробник. А саме темно-сірого, білого та коралового варіантів. Виглядає він дійсно цікаво, і перше враження у мене було максимально позитивне. Металевий каркас, в руці смартфон відчувається недешево. Плюс хочу відмітити відносно невеликі габарити і наявність вологозахисту згідно класу IP67. Хоча з останнім ще треба розібратися, бо сама Google прямим текстом пише, що їх смартфон не має захисту від води та пилу, і радить зовсім його не мочити. І це я не з неба взяв інформацію, вона з офіційного сайту. Тож намалювати вигідну для себе інформацію вони змогли, а проте брати хоч якусь відповідальність вони не збираються. Тож навмисно занурювати цей смартфон під воду я нікому не раджу. Ще мене трохи здивував той факт, що зворотній бік виконаний з композитного пластику, а не зі скла. Чесно кажу вам, як є. Останнім часом, перед тим як сідати писати сценарій, я не дивлюсь інші огляди, бо в мене є власна точка зору. І я був на 100% впевнений, що це скло, бо відчувається кришка як скло, а не як пластик. Але перед тим, як викладати це відео, я подивився краш-тест смартфону від Джері Ріга і був здивований тому, що я там побачив. Однак, хоч якось перейматися з цього приводу я не бачу сенсу, бо зворотній бік точно не відчувається дешево. Також хочу нагадати, що це американець, і тут всього одна фізична нано-сім-карта. Якщо хочете другу, треба робити eSIM. Тут є підтримка даної функції, тож нехай це вас не лякає. Інша річ – це величезні рамки навколо дисплея. Раніше я вважав, що в цьому плані лідером антитопу є Nothing Phone 1. Але з виходом Pixel 7a влада змінилася. Подивіться, як огидно виглядає його екран. Чесно, я не розумію, навіщо виробник так над ним познущався, причому зробив це навмисно, щоб наочно продемонструвати клас продукту. Це так само, як у Samsung з останнім Galaxy A54 і S23. Як на мене, це дуже вдалий приклад. Сатоші, виведи, будь ласка, графікою, як ці смартфони виглядають поряд один з одним. І біля них ще намалюй Pixel 7a і Pixel 7, щоб люди побачили, про що я тут кажу. З одного боку, я можу зрозуміти виробника, ну навіщо створювати внутрішню конкуренцію. Але, друзі, відповідь на це питання маємо давати не ми, а виробник. Навіщо ви взагалі створювали Pixel 7a, якщо за ті самі гроші можна купити по-справжньому повноцінний флагман сьомий Pixel? Корейці хоча б додумались витримати різницю між своїми продуктами. А Google, як завжди, робить все за допомогою дупи. І я розумію, якщо б сам дисплей відповідав вартості пристрою. Типу, окей, рамки огидні, давайте хоча б щось.
Так ні, хера з два. Він постійно якийсь блеклий, наче я зібрався помирати. Причому в будь-якому з режимів кольори аж занадто натуральні. Але до цього ще якось можна звикнути. Чого не можу сказати про максимальну яскравість. Чесно, навіть дешманський Redmi Note 12 4G був яскравіше, без перебільшень. Тут нічого не видно в яскравий день. Коли я робив порівняння камер з Pixel 7 Pro, мені було дуже важко розібрати, що там відбувається на екрані Pixel 7a. Друзі, це відверте фіаско. Так, виробник нарешті додав частоту розгортки 90 Гц, і на фоні 60 Гц це дійсно подарунок. Проте, якщо брати в цілому, ситуація з дисплеєм все одно сумна. Шим досі зашкалює, і з цим нічого не зробиш. Коротше, все, що пов'язано з екраном, за ці гроші мене відверто розчарувало. Друзі, це навіть не рівень деяких смартфонів вартістю 13 тисяч гривень. Чесно. Тож, моя оцінка за цей пункт 5 балів з 10. Що стосується зовнішнього вигляду, враховуючи товщину його рамок та пластикову задню кришку, я поставлю 6,5 балів з 10. Хоча можна було б менше, бо тут навіть немає повноцінного стереозвука. Роль другого мультимедійного динаміка виконує розмовний спікер. Давайте прямо зараз продемонструю, яка різниця між повноцінним мультимедійним динаміком і оцим допоміжним. Оцей другий динамік – це тупо пищалка. Хоча, якщо брати загальний звук, він більш-менш нормальний. Я б на нього не звертав уваги, ну не став йому мінус, якщо б вартість смартфону складала там приблизно 14-15 тисяч гривень. Але ж він коштує плюс-мінус як OnePlus 10 Pro, як 7 Pixel і безмежна кількість інших смартфонів. Тож все за фактом. Рухаємось далі. Як цей смартфон показав себе в повсякденному користуванні? Перше, що я зробив після його ввімкнення, зареєстрував відбиток пальця та обличчя для розблокування. Остання функція в Pixel 6a була недоступна, тож виробник позиціонує її як Level Up. Хоча я з цього сміюся, бо Face Unlock мають навіть бюджетні андроїди. Працює все це на Pixel 7a просто непогано, можете оцінити самі. Маю нагадати, що при розблокуванні за допомогою обличчя немає ніякого захисту. Ця функція створена виключно для зручності. Що стосується сканера в дисплеї, в цілому він працює непогано, ніяких претензій до нього немає. Все good. Також в черговий раз хочу похвалити якість вібровідгуку. В цьому питанні у жодного пікселя ніколи не було проблем. Система працює приємно, але для цього обов'язково треба вмикати частоту розгортки дисплея 90 Гц, бо за замовчуванням встановлено 60 Гц. Нічого не фрізить, працює швидко і приємно.
Візуально мені дуже подобається інтерфейс на пікселях. Приємні анімації, дизайн значків, навігація – все на вищому рівні. Проте за функціональністю і в деяких випадках за логікою він все ж таки поступається конкурентам, таким як One UI від Samsung або ColorOS від Oppo, там OxygenOS, Realme UI і так далі. Припустимо, тут немає варіантів оформлення Always On, тільки базовий. Розклад його відображення можна обрати тільки в ночному режимі, який знаходиться бозна де. Коли кладете смартфон в кишеню, Always все одно працює. Тобто режиму в кишені тут немає. У всякому випадку я шукав цю функцію щонайменше 10 хвилин і не знайшов її. А якщо я її не знайшов, то це нелогічно. Ну, тупо, це не має бути так, що людина шукає щось протягом 10 хвилин і не знаходить. Також мені не подобається, що тут немає можливості скрінкасту на телевізор без фірмової приставки Chromecast. Береш будь-який інший Android, і з цим немає проблем. Тільки у пікселів особливі вимоги. Але все це дрібниці. В цілому мені подобається користуватись цим смартфоном. І, мабуть, саме програмне забезпечення є головним козирем будь-якого пікселя. Так, іноді на старті вони глючать, але саме Pixel 7a працював у мене стабільно. До нього немає ніяких питань. Також не треба забувати про підтримку від виробника протягом 5 років. Тобто щодо оновлень патчів безпеки та нових версій зеленого робота, перейматись точно не треба. Тож за цей пункт я поставлю 9 балів з 10. Щодо заліза, дивно, але виробник пропонує тільки один варіант пам'яті – 8128. Розширити її не можна. Тож таким чином Google начебто підштовхує покупців користуватися хмарними сервісами. Проте це моя думка, можливо, комусь і вистачить такого обсягу. Скоріше за все, це знову було зроблено нібито для того, щоб Pixel 7a не конкурував зі звичайною сімкою, бо за іншими параметрами вони дуже схожі. Припустимо, процесор в них однаковий, фірмовий Tensor G2, який теоретично можна віднести до флагманського рівня. Проте на практиці він гірше, ніж рішення для Qualcomm для субфлагманів Snapdragon 7 Plus Gen 2. Подивіться на цей тротлінг. Робочі ядра скидають частоти вже після першої хвилини тесту. Загальне падіння складає до 45%. Відеочип теж тротлить як скотиняка – 39% за 20 хвилин. Всі дані перед вашими очима. Так, корпус смартфона при цьому ледве теплий, однак потенціал чипу пішов на дно. Хоча в іграх він все одно демонструє не найгірші результати. Можна навіть грати у Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки. Таким чином ви отримаєте стабільний консольний FPS, близько 30-35 кадрів з невеликими фрізами у важких локаціях чи бійках. При цьому помітне автоматичне зниження яскравості дисплея.
яку не можна підняти. В менш вимогливі ігри, такі як PUBG, можна грати з комфортом, навіть на максимальних налаштуваннях графіки. Тож, якщо брати взагалі, це не найгірший варіант. Проте ви маєте розуміти, що за ті самі гроші, або навіть дешевше, можна купити смартфон з чипом Snapdragon 8 Plus Gen 1 або Snapdragon 7 Plus Gen 2, які демонструють набагато ліпші результати. Тому за продуктивність я ставлю 6,5 балів з 10. Ну що, ось ми і дійшли до найцікавішого – камери. Мені здається, це саме те, за що всі люблять пікселі. 7A отримав сетап, принаймні на папері, гірше, ніж у флагманів. А саме основний модуль на 64 мегапікселі з гібридною стабілізацією, 13 мегапікселів на ширококутник без автофокуса і 13 мегапікселів фронталка. Задля цікавості я поряд вивів характеристики камер Pixel 7 і Pixel 7 Pro. А порівняння, як я вже казав раніше, ми будемо робити з топ-флагманом серії, а саме Pixel 7, щоб побачити, наскільки 7A гірше за нього. Або не гірше. Чесно, ненавиджу робити порівняння пікселів, бо в їх випадку майже все впирається в програмну обробку. Інколи мені здається, що від сенсора майже нічого не залежить. Перед вашими очима вже третій приклад денного фото. І напишіть в коментарях, чи побачили ви якусь різницю. Якщо не робити кропи, її зовсім немає. Якщо цим все ж таки займатись, робота з текстурами трохи краще на Pixel 7 Pro. Зверніть увагу на бруківку. Також оптичне боке теж трохи більш виражене на версії Pro. Однак це помітно виключно про ретельному порівнянні з лупою. Скінтон однаково добре на обох смартфонах. В портретному режимі може на декілька відсотків краще впорався 7 Pro, але це знову таки, якщо бути прискіпливим. Я думав, що ситуація помітно зміниться в важких умовах, проте вона та сама. Можливо, 7 Pro трохи краще впорався з джерелами світла, і на ньому трохи менше зерна. Проте це помітно тільки якщо ретельно розглядати фото, і різниця, м'яко кажучи, не суттєва. На всіх прикладах ситуація плюс-мінус однакова. Відео на основний модуль 7A вміє писати в 4К 30 і 60 кадрів на секунду. Працює гібридна стабілізація, і в цілому результат непоганий. Однак з HDR записувати 7A не вміє. Якість запису звуку теж плюс-мінус на одному рівні з Pixel 7 Pro. І, як на мене, це середній рівень. Слухайте самі.
Приклад запису відео на смартфони Pixel 7a і Pixel 7 Pro. Приклад запису відео на смартфони Pixel 7a і Pixel 7 Pro.
Приклади, зроблені на надширококутну камеру, теж як дві краплі води. Та ви і самі все бачите. Єдине, що на 7A немає автофокуса, тож макрорежиму теж немає. Фронтальні камери теж схожі, причому це стосується як фото, так і відеозйомки. Є можливість знімати навіть в 4К. Тож для запису всіляких сторіс в Instagram можна використовувати, бо, як на мене, якість пристойна. Добре, ви все побачили. І впевнений, що для багатьох це не маленький шок, бо як так сталося, що смартфон середнього класу знімає не гірше за одного з найкращих камерафонів на ринку. Це що, якийсь читінг? Пояснюю. По-перше, у 7 Pro ще є телефотооб'єктив, макрозйомка, HDR-відео, лазерний автофокус, дисплей яскравіше, і це важливо, бо він виконує роль видошукача. Тобто загалом 7 Pro все одно буде краще. Просто, як я вже казав спочатку розповіді стосовно камер, головним козирем будь-якого Google Pixel є програмна обробка зображень, тому різниця не суттєва. Чи можна сказати, що це якийсь неймовірний результат? Ні, друзі, не можна. В огляді OnePlus 9 RT я наочно показав, що Pixel 7 Pro трохи переоцінений. Тому ви маєте розуміти, що всі молодші флагмани від BBK, такі як Realme GT Neo 3, OnePlus Ace 2, Realme GT 2 Pro, будуть фоткати не гірше за Pixel 7a. А вартість цих смартфонів значно нижча. Але, не дивлячись на це, я все одно поставлю оцінку за камери 7a 9 балів з 10. Бо загалом він впорався добре. Ну що, друзі, залишилося закрити лише одне питання – це час автономної роботи і все, що стосується зарядки смартфона. В цьому плані 7A став свого роду феноменом, бо виробник його позиціонує як доступний смартфон, а він отримав бездротову зарядку. Нагадаю, що це перший Pixel з приписом А, який отримав цю функцію. Так, бездротова зарядка дуже повільна, ну реально він там буде заряджатися, мабуть, години 4, <laughs> ну там 3-4 не менше. Проте, якщо ставити смартфон на зарядку вночі, яка різниця? Заявлена ємність батареї 4385 мАч. Враховуючи діагональ дисплея 6 дюймів, це не багато не мало. Ось вам кілька скріншотів, які я зробив в насичений день і звичайний. Користувався я пристроєм з увімкненою функцією Always On, що теж важливо, бо за день ця функція з'їдає не менше 10-15% заряду. У підсумку повного заряду батареї вистачає рівно на день, і це просто звичайний результат. В нашому фірмовому тесті він протримався 8 годин 22 хвилини. Сьогодні це не найкращий результат, але жити можна. Просто ви маєте знати, що розраховувати більше, ніж на день роботи, не варто.
В цілому він тримає заряд плюс-мінус так само, як Pixel 6a і 7 Pixel. Заряджається смартфон від 0 до 100% приблизно за 2 години. Тобто швидка зарядка тут більше номінально. Не бачу сенсу коментувати цей момент, бо всі А-бренди не переймаються з цього приводу. Моя загальна оцінка за все, що стосується батареї, 7 балів з 10. І те тільки тому, що тут є бездротова зарядка, хоч і повільна. Не знаю, як вам, але мені вже все зрозуміло. Тож давайте я вам озвучу цінник і після цього будемо робити висновки. Вартість Pixel 7a в нашій країні сьогодні 23 тисячі гривень. Різниця з офіційною ціною 4200 гривень. І це небагато, враховуючи витрати на доставку, розмитнення, заробіток продавця і так далі. Я купував його в інтернет-магазині Pixophone. Якщо ви плануєте купити собі будь-який Google Pixel або якусь вживану техніку, раджу звертатися до цих хлопців. Ціни у них найнижчі в Україні. Посилання на їх магазин я залишу в описі. Тож давайте потрохи підсумовувати. На мій погляд, цінник за цей смартфон зависокий з самого початку від виробника. Оці $500 – це забагато за Pixel 7a. Ще раз для розуміння. Давайте перечислю, які смартфони можна купити всередині нашої країни за 23 тисячі гривень. Тобто за ту саму суму, що і Pixel 7a. OnePlus 10 Pro пропонують за 21 тисячу гривень, Pixel 7 від 22 500 гривень, OnePlus Ace 2 за 19 тисяч, Realme GT Neo 3 за 15 900 гривень, Realme GT 2 Pro за 17 тисяч гривень. Як на мене, всі ці моделі краще за Pixel 7a, а деякі з них значно краще. Друзі, це зовсім різні рівні. Давайте подивимось на його плюси та мінуси. До мінусів я відніс максимальну яскравість дисплея, неповноцінне стерео, тротлінг, неможливість встановити microSD, одну фізичну SIM, пластикову кришку, всього-навсього один варіант пам'яті 8128, повільну зарядку, відсутність оптичного зуму, відсутність макрорежиму, рамки навколо дисплея і за високу ціну. До плюсів камеру, наявність бездротової зарядки, оновлення системи протягом 5 років, стабільність програмного забезпечення, наявність eSIM, металевий каркас, невеликі розміри і волого та пилозахист згідно класу IP67. Хоча це скоріше для того, щоб гріти душу. Що ж, думаю, що це був один з найбільших та найдетальніших оглядів цього смартфону у всьому YouTube. Чесно, не знаю, навіщо я це зробив, бо, як на мене, смартфон зовсім не цікавий. Тут з самого початку було зрозуміло, що краще взяти звичайний сьомий Pixel замість нього. Google не просто так офіційно заявила, що Pixel 7a буде останнім смартфоном з приписом A, бо цій серії вже нема куди рости. Або треба якимось чином зменшувати прайс. А це вже, як то кажуть, і рибку з'їсти, і сісти. Добре, друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую всім тим, хто дивився з самого початку до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте підписуватись на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, звітую, що там у нас з приводу волонтерської діяльності. Отримали останній звіт від хлопців із ЗСУ, яким ми допомагали збирати гроші на автівку.
Всім доброго дня. Вітаю підписників Andro-news та Дмитра Голуба з тим, що нарешті можу зробити відеозвіт про отриманий автомобіль для ППО, на який допомагали збирати підписники Andro News. <laughs> Всім дякую. Знімаємо дуже коротеньке відео, бо по нам тут починає прилітати. Відеозвіт я закину Дмитру Голубу, і він відчитається перед підписниками. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаю, що всього було два таких збори. Перший ми вже повністю закрили, залишився цей і будемо рухатись далі. Нагадую, що зараз ми збираємо гроші на два дрони для наших бійців із Запорізького напрямку, а саме Mavic 3 і Mavic 3T. Для завершення збору залишилось зібрати менше 100 тисяч гривень. Дрони вже проїхали до Польщі і чекають на оплату. Тож, друзі, прошу всіх небайдужих ще раз скинутись по 50-100 гривень і ці пташки поїдуть до наших бійців виконувати бойові завдання. Посилання на банку та реквізити я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!